Скарбничка здоров'я від newlife. Крема та мазі, які швидко заживляють, відновлюють і вирішують всі ваші питання. Перед вами фітоанальгетик, миттєво знімає біль. Мазь для суглобів повертає рухливість, легкість, надає протизапальну дію. Також мазь для вен прибирає втому і набряки. Мазь універсальна, виручить завжди, знімає запалення, підвищує відновлення і пришвидшує відновлення при травмах. тридцять дев'ять екстрактів гель. Наш рятівник номер один загоює будь-які подразнення шкіри, навіть герпес, ячмінь, от, порізи, опіки, синці, укуси будь-яких комах, комарів, геморой. Крем регенеруючий. Це відновлює шкіру після операцій, травм, опіків. Крем для стоп. М'які п'ятки і доглянуті ніжки можливо. Також антигрибковий, ні грибку. От і все, який дуже-дуже допомагає при цьому. Хондрогель, багато хто з цим знайомий. Це в основі нього рослинні екстракти, хондропротектори, які покращують стан суглобів, м'язів, надають протизапальну і знеболюючу дію. Розігріваючий кремчик, ось він. Високоефективний, розігріваючий крем, ідеальний засіб, який знімає м'язову напругу. Його використовують як допоміжний засіб при лікуванні м'язових і суглобових захворювань. Дуже раджу його спортсменам, дуже раджу його тим, хто працює на дворі, особливо взимку, це або в офісах, коли дуже холодно, це дуже класна допомога. І наш крем Біоформула – це просто універсальний крем, який унікально допомагає при різних пошкодженнях шкіри, саднах, порізах, тріщинах. Він просто неймовірно зволожує, тому його можна використовувати для рук, для обличчя, для тіла. І от просто дуже класно така прискорює природні процеси відновлення та епітелізацію шкіри. Друзі, це все натурально, ефективно, перевірено тисячами клієнтів і мною, звичайно, також. Тому пишіть, підберу, що саме потрібно для вас. Найкращого дня!